Вітаю! У цьому відео розглянемо, як у Dedal C P M S реалізована функція створення плану робіт, використовуючи шаблон. Шаблони знаходяться в меню Плани робіт. Під меню Шаблони. Їх можна створити декілька способами. Перше – це вручну, або використовуючи нормативні збірки, необхідно натиснути кнопку Створити. Цей спосіб аналогічний створенню плану робіт. Про це є детальне відео на каналі. Посилання в описі до цього відео. Зараз розглянемо другий варіант формування шаблону проєкта. Це з документа План робіт. Заходимо в Плани робіт, обираємо необхідний, натискаємо кнопку Обробки та обираємо Створити шаблон нормативний. Окей. Шаблон створений. Закриваємо. Переходимо в шаблони. В журналі документів з'являється документ шаблон. Він формується з В Б С структурою, роботами з одиничними об'ємами та нормами витрат ресурсів на одиницю об'єму. На основі цього шаблону створимо план робіт. Натискаємо кнопку Створити по шаблону, обираємо проєкт, Створити, і план робіт створений. Ми його зберігаємо і можемо з ним тепер працювати. Необхідно вказати по кожній роботі фактичні об'єми та отримаємо план робіт, кошторис нового проєкту. Дякую вам за увагу! До зустрічі в нових відео!